Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Вчора, 22 вересня об 11:33 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиць Радіона Скалецького та Пирогова. Водій автомобіля «Джилі» чорного кольору, виїжджаючи на головну дорогу, не впевнився в безпечності свого маневру та не надав перевагу у русі автівці «Субару» сірого кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 22 вересня близько 4 години дня автопригода трапилась на перехресті вулиць Гніванське шосе та Пирогова. Водій автомобіля «Тойота Авенсіс» сірого кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу в русі автомобілю «Опель» сірого кольору, який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок ДТП авто зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилася о 17:40 на перехресті вулиці Київська та Гонти. Водій автомобіля ВАЗ-2103 жовтого кольору виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світлофора, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем BMW сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, і до місця події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії склали європротокол. Також 22 вересня близько 6 години вечора автопригода трапилась на перехресті вулиці Соборна та архітектора Артинова. Водій автомобіля «Ауді» сірого кольору, виїжджаючи на головну дорогу, не впевнився в безпечності свого маневру та не надав перевагу у русі автомобілю «Пежо» сірого кольору. Автівки зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії склали європротокол. Це усі новини на сьогодні, а ми не втомлюємося нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.